Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Зранку росіяни ударили артилерією та дронами по селищу Козацьке Херсонської області. Поранення ніг отримали двоє чоловіків, їх шпиталізували. Опівночі окупанти обстріляли центральний район Херсона. Було поранено п'ятдесятисемирічного місцевого жителя. Вдень перед цим із артилерії росіяни обстріляли мікрорайон Корабел. Поліцейські, які прибули на місце, виявили пораненого і доставили його до лікарні. Протягом доби, що минула, в області під обстріл потрапили п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Антонівка і Берислав. За даними місцевої влади, одна людина загинула, ще десятеро дістали поранення. Зараз з нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю вас, друзі.
Відразу до оперативної ситуації. Як пройшла перша половина дня в Херсоні і, зокрема, в області? Як часто росіяни зараз обстрілюють і чим саме населені пункти і домівки місцевих мешканців?
Ну, на жаль, продовжуються у нас обстріли, переважно це артилерія, ер ес зе ве, вони продовжують застосувати. По цілям це знову житлова забудова, абсолютно більшість прильотів – це житлові будинки або приватні, або багатоповерхові. На жаль, є влучання і в об'єкти критичної інфраструктури, в некрити... ну, там відновлення вже проведено були роботи, тому на, на роботі цих закладів нашої критичної інфраструктури воно не сказалося. Взагалі, станом на зараз маємо, на жаль, трьох поранених. Одна, одна людина внаслідок атаки ворожого дрона і дві внаслідок артилерійських обстрілів.
От, власне, ворожі дрони, які росіяни спрямовують на голови місцевих мешканців, буквально напередодні була чергова жертва. Чи можна якось вберегтися від цієї загрози?
Ну, на сто відсотків, на жаль, немає, знаєте, таких порад, які б гарантовано допомогли зберегти життя та здоров'я. Потрібно бути максимально обережним. Є такі елементарні правила. Ну, по-перше, без необхідності зараз в зоні активних бойових дій не потрібно знаходитись на відкритому просторі, тому що в абсолютно більшість поранених, загиблих – це саме люди, які були на подвір'ї, на вулицях, коли розпочалася ворожа атака. Це по-перше. По-друге, будь-який дрон, який ви бачите або чуєте, потрібно відносити, що це ворожий дрон. Навіть якщо це не так, ну хай воно так і буде. Але в, якщо вже в, є, є от фіксація, що він десь поруч або ви його бачите, потрібно максимально уходити так само з відкритого простору. Пересуватися не по прямій лінії для того, щоб ворожим операторам складніше було зробити атаку, рване робити і темп, і напрямок руху, вибачте, для того, щоб більше шансів було от, уникнути атаки.
Наскільки складно виявити дрон? Ну, ми розуміємо, та, що в сільській місцевості, де набагато тихіше в порівнянні від обласного центру, це, напевно, зробити легше, якщо дрон не на високій, не, не високо, а в місті, коли е, шум самого міста, ми розуміємо, що зараз життя не таке, як до війни, але все ж таки.
Ні, на жаль, на жаль, насправді це не є проблемою, чутно його, ну, якщо бути уважним, це не є проблемою, скажімо так. Коли люди рухаються в автомобілі, а багато атак саме по транспорту, там, на жаль, ну, неможливо його почути. Навіть якщо там вікна відкривати, то в, дуже складно, дійсно. Але коли люди, людина знаходиться на вулиці, то його чутно, навіть коли його не бачиш, він має специфічний звук, який вже в нас люди розпізнають.
Зрозуміло, це слушні зауваження, і хочу також вас розпитати, користуючись нагодою, про дистанційне мінування ворогом прилеглої та до акваторії Дніпровської території, це прибережна зона. Чи збільшується ця територія?
Ну, не зменшується, на жаль, атаки є такі. Переважно вночі вони це роблять, використовуються ті ж самі протипіхотні міни пелюстки П Ф один, минують як і в невеликі такі дороги, там, де переважно просто люди переміщуються пішком, так і в автомобільні дороги для того, щоб виводити з ладу транспортні засоби. Випадків таких, ну, вони є, на жаль, так само. Потрібно бути максимально обережним, тому що насправді ну, є зазначені райони там, де системно це роблять, роблять ворог, але є і локації там, де, ну, не було до цього дронів, фіксувалося, але потім ці пелюстки знаходять. Тому в будь-якому місці, от двадцять-двадцять п'ять кілометрів від Дніпра, вся ця територія потенційно вона небезпечна щодо от, мінної небезпеки.
І тому ми принагідно закликаємо дослухатися до порад місцевої влади і евакуюватися із потенційно небезпечних територій. Дякуємо вам, пане Юрію, що долучилися до ефіру. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, з оперативною інформацією щодо ситуації на Херсонщині на
Дякую вам.